Бажаю здоров'я, друзі! Ви на каналі Спартанський шлях. Друзі, кріпатура. Сьогодні все про неї. Ми ще називаємо це м'язовий біль. Чому він у нас є після тренувань, чому ми це відчуваємо? Чи потрібна ця кріпатура, як зробити, будуть рекомендації, щоб її позбутися, і чи можна тренуватися під час того, як у вас болять м'язи, як ви відчуваєте кріпатуру, чи потрібно дочекатися, поки вона пройде зовсім. От сьогодні все це ми буду намагатися коротенько розберемо, тому набирайте харчів, не дай Бог, щоб ваші м'язи не здулись, і розпочинаємо. Так, друзі, ну давайте перше, щоб було зрозуміло, м'язовий біль – це сама кріпатура, що провокує її створення, чому вона у нас є після тренування. А ще й цікаво, що на наступний день, не, не під час самого тренування, а на наступний день. Багато тренерів пояснюють це накопиченням молочної кислоти. Ну, це, це є не так, давайте я спробую вам пояснити. Дивіться, молочна кислота, вона скупчується, накопичується в наших м'язах під час тренування. Відразу от після підходу ви взяли, напіздошили на біцуху там з п'ятдесят кілограмами, двадцять повторень, забились капець, молочної кислоти дуже багато в ваших м'язах. <clears throat> Але м'язи не болять. М'язи не болять, є наповненість, їх прямо якось аж розриває, а біль на наступний день. А на наступний день, як ми знаємо, молочна кислота вже зменшується, вона практично виходить з м'язів. Тому чому ж болять м'язи, а саме от відсрочений біль на наступний день. І є такі люди, я знаю, у мене теж таке було, що е, через день буває кріпатура. От ви потренувались, наступного дня вроді би все, на, все в порядку, там м'язи десь втомлені, там відчуваєте їх. А через добу, ще через одну, вони починають кріпатурити, боліти. От. Тому молочна кислота, оцей варіант, він відпадає відразу. Дивіться. Насправді, чому так відбувається? Коли ми тренуємося, наші м'язи, вони міофібрили є різної довжини. Тобто одні коротші, інші довші. І коли ми робимо навантаження, то вони розтягуються. М'яз зазвичай працює в розтягнутому положенні. Ми розтягли, Скоротили. Розтягли м'яз, скоротили. При цьому є навантаження з великою вагою. І от м'язи, які не мають достатньої розтяжки, вони змушені більш, більше розтягуватись, і вони десь мікротравми відбуваються, мікророзривчики. Наступного дня ми відчуваємо біль. От. Окрім цього, ми відчуваємо запалення. Відбувається, створюється запалення. Тобто ми потренували, розтягли, поставили м'язи в незручне положення, особливо коли ви ніколи там не тренувались, прийшла людина або місяць цілий не тренувались, ваші м'язи не розтягнуті, ви їх розтягли, поставили в незручне положення. Наступного дня, тільки наступного дня іде запалення. Люди, є такі люди, у мене теж пару разів таке було, тому що я божевільний фанатик цього спорту, я там бувало таке, що прямо багато тренувався і навіть піднімалась температура тіла на наступний день після тренування. Оце теж це запалення вже, знаєте, прямо ого-го, його забагато. От, що аж організм включає в боротьбу <laughs> всі свої клітини оці, що аж температура піднімається. От, саме цьому ваші м'язи, от відсрочений біль відбувається. На наступний день або через день відбувається запалення і ваші м'язи болять. Я думаю, це зрозуміло. Ідемо далі. Так, окей, ми з вами з'ясували, що м'язи порозтягували з великою вагою, понавантажували. На наступний день вони болять. Ви знову не тренуєтеся, чекаєте, поки вони відновляться. Відновлення відбувається за рахунок, ну, організм сам відновлює ці м'язи, десь трошки травмовані, він їх латає, скажімо так. Мікро-макроелементи корисні, для цього сьогодні в ці дебрі ми не будемо влазити, які саме потрібно. От. Організм все це відновлює. Ви зачекали, організм відновив, приходите тренуватися, потренувалися, у вас знову кріпатура. Що я роблю не так? Я ж вже, здавалось би, тренований, але я зачекав два-три дні, прийшов, у мене знову кріпатура. Тому що ваші м'язи відновились і розтяжка, поки ви розтягуєте, вона у вас буде. Поки ви розтягуєте, вона є. Як тільки ви перестали це робити, все, м'язи до початкового стану повернулись, і знову, коли ви робите навантаження в розтягнутому стані, вони знову у вас болять і кріпатурять. Тому вихід, любий друже, один – частіше тренуватися. Саме цьому, от я вже пояснював на прикладі ніг. Всі, от мене добиває оця фраза, Ну, на мій погляд, наголошую, на мій погляд, вона не, неправильна. День ніг, день рук. Якщо ви були ще якийсь професійний атлет, хуй з ним, займайтеся, тренуйтеся, е, спліт робіть п'ятиденний, там все окремо, ноги, грудні, спина, плечі, там можете це все ділити. Але коли приходить людина непідготовлена, там перший рік людина тренується, і в нього день ніг. Потренував він ноги, наступного дня грудні спина, наступного дня, ну не наступного, ми розуміємо, через день відпочинку, так? Через день там потренував грудні спина, день відпочив знову, потренував руки, там день відпочив ще й плечі потренував. І поки черга доходить знову до ніг, то все вже відновилось. Окрім того, що прогресу не буде, так? М'язи трохи спрогресували, стали товстіші, розтягнутіші, там більш такі мобільні, скажімо так, підготовлені знову таки чик-чик до роботи. Хопа, а роботи нема. Організму невигідно тримати ці ресурси дуже довго. Навантаження знову немає, він його скидує. Оце не потрібно йому тримати. Він дивиться, друге навалюється, там грудні хуяряться, він на грудні йде. І весь час такий обман іде, як Юга казав Спасо Кукаріку, ви пам'ятаєте, читінг. Обман, ви весь час самі себе найобуєте. Понеділок <laughs> потренували ноги, до наступного понеділка ви знову їх тренуєте, знову ходити не можете. А ви думаєте, що ви вже стали сильніші і ви навантаження більше прикладаєте <laughs> до цих м'язів, ви вже більше вправ робите, більше підходів, а ви не стаєте сильнішими, ви на тому ж рівні й стоїте. Тому от потрібно тренуватися частіше, частіше, те саме і з руками, і з усіма іншими м'язами. Саме краще працює full body, я вже про це дуже багато розповідав, сьогодні ми про це говорити не будемо. Частіше тренуйте ноги. Зараз ви скажете, так а як, я ж не відновлюсь через день, знову ноги, знову важко. Для цього важкі, середні, легкі тренування. От у мене зараз там дівчина ходить, вона раніше тренувала ноги раз на тиждень, постійна крепатура. Зараз ми тренуємо їх кожне тренування, але от вона зробила ноги, акцент на наступне тренування. Ми корпус тренували, а ноги все рівно зробили. Легенько. Вона поприсідала там з грифом три по десять, зробила. Все, вони в тонусі. Крепатури вже не буде. Вони в тонусі, оця лінія, лінія навантажень, вона йде, вона не переривається. Ви її зробили нижчою, навантаження менше, і все, вона не переривається, вона йде. А коли ви навантажили і піздець довго нічого не робите, ви обірвали, а знову стартуєте з нуля. Тобто ви розумієте, лінія не повинна обриватися. Отакою хвилею ви повинні йти, у вас не буде цієї грьобаної крепатури. Ви не будете страждати. І ви будете, о чудо, ви будете прогресувати.
Окей, друзі, дивіться, ще ж одне, що хотів сьогодні наголосити, на чому увагу. Ну, це все зрозуміло, думаю, для всіх. На чому наголосити увагу, це чи потрібно, ну, як перший раз людина прийшла там і телефонує мені мій учень. У мене така кріпатура, я там ходити не можу, прямо піздець, там я на тренування не прийду. Ні, любий друже, потрібно приходити і розганяти цю кріпатуру. Не такою ж вагою, як була вже на попередньому тренуванні, а меншою вагою, але потрібно розганяти. Акуратно, потихеньку розбиваєш. І через це тренування відпочиваєш день, приходиш на наступне, виконуєш уже більш важке, таке саме подібне попередньому не потрібно виконувати, але виконуєш більш важке, ніж оце легке тренування. От, уже не буде кріпатури, а на наступне приходиш там знову важко і, і так ідеш далі. І кріпатури вже не буде. Потрібно її розганяти. Тобто м'яз розтіг, в розтягнутому стані твій м'яз попрацював. Якщо ти довго чекаєш, поки він відновиться, він відновиться, але і розтяжка твоя знову назад все пішло, її нема знову. І знову починається все спочатку, і та сама їбола. Воно тобі потрібно? Не потрібно, любий друже. Тому тренуй, ви, висновок який? Тренуємося частіше, максимально часто, але періодизація, навіть для новачків. Не потрібно їбашити все время, кожне, дуже тупо кожне тренування накидувати п'ять кілограмів на штангу. Про жим взагалі мовчу, про ноги теж, ну, ну як. Ну, кожне тренування людина навалює там. <laughs> І що? І що? Ну дойдеш ти, ну, ну окей, п'ятдесят п'ять, шістдесят, там, сто, сто двадцять, а потім все. Або зламаєшся, або і так диво, якщо ти дойдеш до ста двадцяти. Ой, так, друзі, я вибачаюсь. Обірвало у мене щось там камеру, якийсь ліміт вискочив на записування, коротше. Їбола. Їбола вийшла. До речі, напишіть в коментарях. От, дуже часто там люди, знаєте, дві сторони зараз. Одні пишуть, що матюкайся на здоров'я, це чудово, все нормально, це якби підкреслює ту тематику, яку я доношу вам. От. Якщо я скажу, от, тренуйся і буде все добре. От одна інтонація, а коли я скажу тренуйся, блядь, синок, і буде все добре. От якось інша інтонація. Тому от люди це одобрюють. Інші люди прямо такі, знаєте, упороті культурняки пишуть, ні, матюкатись не потрібно, бо це некрасиво, ми не хочемо схожими бути на москалів. Та, блядь, я воював з москалями. Я воював з москалями і ні в якому разі я на них не схожий, я їх не копіюю. Якщо я й матюкаюсь, то тільки державною мовою і Якщо чимось схожим, я схожий вам на москалів, то ну, не бухайте або закусуйте просто. От. Тому напишіть в коментарях, як ви ставитесь до нашого державного українського мату. От. Я просто такий, знаєте, людина така імпульсивна, і це от люблю десь таким, скажімо, е- гарячим слівцем підкреслити. От. От якось так. Так, окей, друзі. Ну, по кріпатурі, я сподіваюся, все зрозуміло. Все зрозуміло. Тренуйтеся чаще, частіше, тренуйтеся більш грамотно, не лізьте весь час, не лізьте весь час там вгору, знаєте, на максимум не залазьте, використовуйте періодизацію, недаром там розумні дядьки це придумали, це чудово працює і ви будете прогресувати. І забудете, до речі, про кріпатуру, якщо ви часто будете тренувати саме от цілеві м'язи. Ну, от якось так, друзі. На сьогодні все. Всім добра, миру. Не забудьте поснідати, бо я записую ролик зранку. До нових зустрічей.